Є ось такі колонки Creative з сабвуфером стерео. Працюють, але працює зараз лише лівий канал. Сабвуфер працює, а права колонка заїдає. Спробую розібрати, подивитися, що там в правій колонці. Відкруткою відкрутив шурупи всі 6 штук. Відкриваємо, дивимося, що всередині. А всередині у нас плата. Все залито клеєм. Тут начебто заїдає ось цей дріт. Вмикаємо на комп'ютері якусь тестову музику. Ліва колонка працює добре, сабвуфер теж працює, але ось шнур сигнальний, який йде з комп'ютера, він тут трошки заїдає. Десь ось на цій відстані він, мабуть, передавлений. І, скоріше за все, ось в цьому місці десь пошкоджено кабель. Отже, тут у нас цей кабель був нерухомий, тому десь ось в цьому місці робимо отаке харакірі. І в цьому місці десь у нас почнемо звідси. Тепер продзванюємо контакти. Це у нас оце іде, це у нас іде оця жилка, і це у нас іде оцей дріт. Добре. Кабель працює добре. Плоскогубцями витягли оцей кабель залишок. Трошки відкруткою розчистили клей, щоб легше було дроту заходити сюди. Кінець цього кабеля ми вставляємо всередину колонки. Тепер обидва кінці зачистимо і з'єднаємо. Отак обережно надрізав і обережненько знімаємо ізоляцію. Ось так виглядають наші дроти. Ось так от зняв ізоляцію і зачистив. На цьому дроті теж підчистимо трошки дротики. І тепер ми їх з'єднуємо таким чином. Отак от. Червоний з червоним. Спробуємо підключити в такому вигляді. Під'єднали живлення, спробуємо. Супер.
Файні баси. Обидві колонки працюють файно. Зробимо обережно скрутку. Без пайки. Шматочок ізоленти от сюди. Шматочок ізоленти на цей дріт. Ізоленти на цей дріт. І тепер обережно все це отак от змотаємо, щоб воно у нас тут не витяглось. Заізолюємо. І от на цю частину ми трошки більше намотаємо, щоб воно при витяганні дрота не витяглось у нас. Отак, добре. Тепер тут у нас була така вата, і її отак от заклали на місце. Тепер збираємо колонку у зворотньому напрямку. Добре. Перевіряємо. Це у нас колонка права, це у нас лівий динамік, і це у нас живлення. Вмикаємо систему. Тут є у нас регулювання басів, і ми можемо додавати басів. Можна робити менше, більше. Добре б'є. Ось купка інструментів, яка нам знадобилась, і оцей відрізок, в ньому було пошкодження дроту. А ці колоночки, до речі, можна не тільки к комп'ютеру, а й до звичайного телефона, смартфона, навіть отак от до старого цієї Nokia підключаєте.
Показується, що вибори це прям надія на майбутнє, і вже були ролики, спрямовані проти українських військових.
І у вас працює радіо. Це як антена, і можете гучніше робити, менше.
Ну, зараз не про
Ці колонки можуть працювати і автономно. Наприклад, можна ось до плеєра, до MP3 плеєра під'єднати і включити. І насолоджуємося музикою. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Па-па!